Українські військові масово лікуються в польських лікарнях, і поляки стоять в черзі по року, два, а то й більше. Я зараз вам покажу, друзі, відео, яке поширилося мережею інтернет приблизно тридцять першого жовтня і всі наступні дні. Ну а ви, друзі, приготуйтеся, тому що зараз я буду розвалювати систему і показувати, де ж вона правда.
Ukraińscy żołnierze na S O R-ze w Stalowej Woli. Mieszkańcy zaniepokojeni. Grupy ukraińskich wojskowych pojawiły się w szpitalu w Stalowej Woli i od razu wzbudziły emocje. Radny Andrzej Szlęzak zażądał od starosty wyjaśnień, na jakiej podstawie prawnej są leczeni, kto za to płaci i czy nie tracą na tym polscy pacjenci. Szpital uczestniczy w programie M O N Szpitale Przyjazne Wojsku, a w pobliskiej Dębie Lipie działa nowe centrum szkoleniowe dla Ukrainy, więc wojskowych w regionie ma być coraz więcej. Starosta uspokaja. Nie ma żadnego pierwszeństwa. S O R działa według triażu. Szlęzak jednak twierdzi, że pacjenci skarżą się na długie kolejki, bo żołnierze mają być przyjmowani pierwsi. Starosta odpowiada, że szpital wystawia rachunki M O N, więc na obsłudze żołnierzy nie traci.
Друзі, користуючись нагодою, хочу вас попросити долучитися до збору для колишнього військового, але колишніх військових не буває, на протез. Подивіться, будь ласка, на його відео. Він точно потребує вашої допомоги. Тому, якщо у вас є можливість, будь ласка, ринайте в опис, там ви знайдете посилання на банку або ж номер карти військового. Ціль сімсот чотирнадцять тисяч гривень. Уже велика частина зібрана. Йому дали фінансування на найдешевший протез. А ви знаєте, що таке найдешевше? Його можуть навіть нормально не замонтувати. Тому прошу вас, якщо у вас є така можливість, я рідко роблю такі звернення, будь ласка, долучайтеся за посиланням в описі. Це відео, друзі, ну ви вже можете підозрювати, хто міг би підхопити. Така проросійська партія «Конфедерація», вони не стали чекати. Ну і той, хто знімав відео, мені, пам'ятаю, навіть жіночка написала, яка була присутня на цьому відео, чи можуть поляки публікувати таке відео без їхньої згоди? Ну, звісно, що ні. Тому що, якщо мене хтось знімає без мого дозволу, це порушує закон. І я порекомендував цій жіночці звертатися до прокуратури для того, щоб зберегти власний візерунок. Які ж військові там знаходяться, друзі, на кадрі, мені навіть пояснювати важко, тому що ці військові, не тільки вони, а і з інших країн, як французи чи словаки, які також проходять в Ліпі на полігоні навчання, всі вони проходять, як і місцеві жителі, процедури обстеження, тобто звичайні обстеження. Приведу приклад. Йду я на ен еф зет до якогось відділення. Наприклад, Люксмед. Іду я, стою в черзі, а позаду мене громадянин Польщі. І він починає знімати мене на камеру і кричати: «Українці забирають черги, вони без черги приходять і лікуються». А звід-, звідки цей громадянин взагалі може знати, чи я стояв в черзі рік, чи не стояв, чи навіть місяць, чи десять днів? І прийшов перед ним і став просто, знову ж таки, чекаю, знову ж таки, що мене лікар прийняв. Звідки він це знає? Він цього не знає. Він просто знімає, придумує свою історію для того, щоб ввести людей в паніку.
У мене питання до вас. Як і поляки, так і українці. Тому що поляки бачать польські субтитри і вони чудово можуть проаналізувати цю ситуацію. Як ви думаєте, якщо всі українці виїдуть звідси з Польщі, всі іноземці, чи зменшаться черги в польських лікарнях? Ні, тому що це не проблема тих іноземців. Це проблема польського уряду, польської влади. Тому що саме вони розподіляють бюджет на створення робочих місць в лікарнях, в інших відділеннях, на рятункових відділеннях і так далі. Тобто польська влада створює робочі місця. І не секрет, що багато лікарів з Польщі виїжджають в інші країни тільки для того, щоб там почати працювати. Чому? Як ви гадаєте? Тому що в Польщі мало платять. Або ж як виставлять, що сто тисяч злотих лікар в місяць буде отримувати і буде працювати на СОРі, а СОР – це швидка допомога першої допомоги, так, першу допомогу де надають, то люди одразу беруться за голову, як такий лікар може стільки отримувати? Так цей лікар рятує життя, люди цього не розуміють. Скільки б ви готові були б віддати за те, щоб врятувати ваше життя або ж життя близької вам людини? Я думаю, все, що у вас є, і будинок віддали б. Скільки зборів проводиться, люди просто не знають, за що хапатися. А тут людям як налихо в кишені заболіло, як побачили, що сто тисяч на, на місяць отримує лікар, який працює на СОРі в Польщі. Подумайтеся, люди, за що ми боремося? Вертаючись до військових. Військові, вони проходять звичайні обстеження і їм взагалі окрему чергу зробили. Тобто вони не створюють черг для звичайних пацієнтів, і це не тільки для поляків. Ну, але ж тут мова йде про поляків. І на одному із, знову ж таки, ефірів Радіо Зет польському політику від партії ПІС задали питання. І ось що він відповів. Тепер я хочу додати, що комунікація установ підтвердила, що прийом українських військових не відбувається коштом звичайних хворих. Вірусний ролик став тригером для дезінформації, але перевірені дані показують відсутність преференцій і виштовхування польських пацієнтів, так би мовити, в лапках. Ну, але що ж це? Політична справа? Влада покриває іноземців? Хочу вам, друзі, дати висновок, що тема використана саме в політичному дискурсі, але фактичний стан справ адміністративно-рутинний, без політичних пільг для іноземців. Американські військові, ви що думаєте, не проходять теж медоглядів? А де вони мають проходити? А якщо сюди щось, не дай Бог, прийде, то що поляки будуть робити? Де вони будуть лікуватися? А якщо польські шпиталі будуть не справлятися, то куди польських військових будуть відправляти? Ви думаєте, що польські військові не проходять на лікування за кордоном? Я переконаний.
Я переконаний в тому, що вони проходять це лікування за кордоном. Тому, якщо забрати всіх військових солдатів, які проходять звичайні обстеження, то черги в польських шпиталях точно не зменшаться. Я вас, друзі, закликаю, будь ласка, щоб ця інформація набрала максимального розголосу, тому що ці військові з України, які проходять ці медогляди, вони не з фронту, це не масовість, це просто звичайна рутина, де військові проходять звичайні бадання, звичайні обстеження і у закладі не лікують фронтових поранених масово і не надають преференцій. Йдеться про рутинні обстеження для військових і полігону, які не обмежують доступ для польських пацієнтів до меди-, до медичних послуг.
Тому висновок, друзі, не вестися на такі політичні баталії, політичні маніпуляції. І вже завтра я відповім на ваші запитання, які ви напишете в коментарях. Тому до зустрічі!